У мене окна з тої сторони, то де БТР магазин, і там перший був взрыв, потім другий взрыв, а потім через минут 20 ми вийшли на вулицю, то сусіди кажуть, а вже тут бабахнуло третій. Тут дуже бабахнуло, тут рядом. Ось таке.
Чоловік із знайомими тушили, потім приїхала вже пожарка, викликали все сразу, але було три прильоти, і вони отож, мабуть, не вспівали, я не знаю.
Багірон, мій котик.
Він теж оце свідком був?
Ні, він гуляв на вулиці і кудись утік потім.
Злякався трішки, да?
Я пам'ятаю, як ми лежим, лежим, моя мама приходить, бо перший раз побачила. Ми лежим, лежим, і вдруг так мама каже, треба вон те вікно замінірувати, і вдруг таке прилітає.
Добре, що живі залишилися. Перш за все, забиваємо плівкою вікна, покриваємо брезентом при потребі криші і робимо аналіз того, що пошкоджено. Надаємо людям набори першої необхідності для того, щоб якщо в них пошкоджений посуд, відсутнє світло, вони могли декілька діб проіснувати в цих умовах.
З п'яти безпілотників маємо три, зокрема, ураження саме міста Золотоноші. Один приліт на вулиці Півдня, там практично 5 будинків двохповерхових мають наслідки. Один з них, де був епіцентр вибуху, таки саме найбільше постраждав. І тут, де на Богодухівській вулиці, де саме відбувся приліт одного з шахедів, теж значні руйнування будинку. Люди не постраждали, саме головне, що всі живі, медичну допомогу ніхто не потребував. Сьогодні протягом доби будуть завершені всі обстеження комісійні щодо нанесених збитків. Всі три вибухи відбулися на землі, вибуховою хвилею винесені вікна і в сусідніх будинках, і навіть через квартал.